Вовк шукає шлях до зграї Рейчел Брайт, Джим Філд. Видавництво ранок 2022 рік. Видавництво ранок висловлює вдячність Staten Limited» як першому видавцеві твору. Уперше вийшло друком англійською у Великій Британії під назвою The Way Home for Wolf. Усі права збережені. Присвячую крихітці Скай. Яка прийшла до нас із самих зірок. Ми дуже тебе любимо. Рейчел Прайд. Присвячую Джоді, Джеймсові, Рейфу та Вільфу Джим Фільд. В небі Арктики мінилось сяйво північне, Над постельними горами, снігом одвічним. Вітер в темних ущелинах вив, завивав, І до вовчої пісні свій спів додавав. Хто ж гучніше за всіх у гурті завиває, то малий вовчик вільф із великої зграї. Він бажав швидше стати великим і сильним, та ж в усьому хотів бути вільф самостійним. Я вже виріс, я сильний. Вільф завжди вихвалявся, тренував свою спритність, скрадатись навчався. Тільки якось вночі. Десь опісля вечері оселились ведмеді у вовчій печері, і єдине, що можна зробити було, це вовкам віднайти собі нове житло. Вільф гукнув Я вестиму всіх, як ватажок. засміялись вовки. Ти малий ще вовчок. Підростеш, може, й справді очолиш ти зграю, відказав гордо вільф. Звісно, я це й так знаю. І шукати житло подалися вовки крізь глибокі сніги і по кризі ріки. Вільф щосили старався ніде не відстати, тільки сил ще замало було вовчиняти. Підіймалася зграя крутими стежками, ну а вільф ледве-ледве встигав за вовками. Зовсім втомлений, вовчик на хвилю спинився, раптом сніг повалив, і наш вільф загубився. Він би крикнув Рятуйте. до інших вовків та був гордий, захрипли, тому не зумів. Потоптався на місці, накрився хвостом і серед снігу забувся чутким вовчим сном. Тут почулося риб, і почулося трісь. Вільф підскочив і де тільки сили взялись. Та по кризі слизький вільф побігти не зміг. Розчепирів він лапки і на місці застиг. Провалився під лід і подумав ну, ось, все, кінець. Та насправді все лиш почалось. На біду наш герой зовсім плавать не вмів, Та почув його дехто і на поміч приплив. Він гукнув вовченяті Хапайся за ріг. Хто ж це був? Кит нарвал, чи морський одноріг. Вільф схопився тут гордість була б недоречна, і добрий кит його виніс на місце безпечне. Тут, на кризі, уже мого світу межа, мовив кит одноріг, і покликав моржа. Морж прокинувся, вусами поворохнув, довгі ікла почистив, у смак позіхнув. Потім вільфу сказав Загубився? Буває, лізь на спину мені, я про тебе подбаю. Із великим моржем кожна стежка легка, і пішли вони в гори до вівцебика. Далі вільфа поніс вівцебик волохати, потім взявся песець йому шлях показати, гусака розбудити також довелося, і він вільфа повів. До могутнього лося, і сказав Вовку Лось. Ти шукаєш дороги, я цей край знаю краще, ніж свої роги. Закрути перевал, вмить в мони пронеслися, І застала їх сутінь в ялиновім лісі. Тут почулось Тепер я твоя провідниця, я метелик нічний, не ім'я ведмедиця. Як на ранок в Ялин золотились верхівки догула воно вільфа до нової домівки. Як же вільфу роділи і друзі, і батьки, і ведмедицю Метелику були вдячні вони, і як сяйво північне весь ліс осявало, думав вільф про моржа, і песця, і нарвала, про могутнього лося і вівцебика, ведмедицю Метелика і гусака якщо раптом з них хтось потрапить в біду, я їм допоможу. Шлях до зграї знайду. Вільф у цьому поході немов помудрішав. світ Північний тепер став для нього теплішим. Адже всюди, куди нас життя занесе. Добрі зустрічі з іншими вирішать все. Запис здійснено для незрячих дітей на студії Neo House Podcast Room Ольгою Судєнко. Берлін, 2024 рік.